Імунізація. Здавалося б, таке знайоме слово, правда? Але за ним ховається просто неймовірна сила. Це ж не просто укол. Це один з найкрутіших винаходів людства, який буквально змінив хід історії. Він рятує не просто окремих людей, а цілі покоління. Ну що, давайте зазирнемо за лаштунки цього наукового дива.
Отже, про що сьогодні поговоримо? Спочатку розберемося з основами, що ж це таке імунізація. Потім, знаєте, заглянемо під капот і подивимось, як саме працюють вакцини. Далі найцікавіше, як захист однієї людини перетворюється на захист для всіх. Згадаємо про грандіозні перемоги над хворобами і наостанок поговоримо про особистий план захисту, наш календар щеплень.
Ну що ж, давайте починати. І почнемо, звісно, з самого-самого фундаменту. Отже, що ж таке ця імунізація?
Якщо зовсім просто, то імунізація – це процес, який робить організм невразливим до якоїсь інфекції, найчастіше за допомогою вакцини. Уявіть, що імунітет – це така собі армія всередині нас, а вакцинація – це, по суті, тренування для цієї армії. Абсолютно безпечне тренування, до речі. Ми просто знайомимо наших солдатів з ослабленим або неактивним ворогом, щоб вони навчилися з ним боротися. І коли з'явиться справжня загроза, вони вже будуть у повній бойовій готовності.
І знаєте, в чому тут головний фокус? Вся справа в пам'яті. Основна мета – не просто показати ворога, а навчити імунну систему його запам'ятати. Тобто організм створює такий собі фоторобот вірусу. І коли, не дай Боже, справжня інфекція потрапляє в організм, імунна система каже «Ага, я тебе знаю», і миттєво його знешкоджує. Хвороба просто не встигає розвинутися.
Так, план справді геніальний. Але як же ця тренувальна місія виглядає на практиці всередині тіла? Нумо розбиратися покроково.
Отже, все відбувається в чотири етапи. Спочатку в організм вводять ослаблені або, скажімо, знешкоджені частинки збудника. Це як такий собі манекен ворога. Далі імунна система одразу їх помічає і реагує. Так, це щось чужорідне, треба діяти. Починається третій етап. Організм виробляє спеціальну зброю – антитіла, які і борються з цим манекеном. І нарешті, найголовніше, формується та сама імунна пам'ять. Створюються спеціальні клітини пам'яті, які, ну наче ветерани, будуть пам'ятати цього ворога все життя.
Гаразд, з індивідуальним захистом розібрались, але тепер починається найцікавіше, бо, виявляється, вакцинація – це не тільки про особисту безпеку, це про щось значно більше, це про силу спільноти.
Тобто є, так би мовити, два рівні захисту. Перший – індивідуальний. Він захищає конкретну людину від важких хвороб. Це її особистий щит. Але є і другий рівень – колективний імунітет. І ось тут вся магія. Коли багато людей вакциновані, вони створюють невидиму стіну, яка заважає вірусу поширюватися. І ця стіна захищає тих, хто з медичних причин не може вакцинуватися. Розумієте?
Це і є той самий захисний щит спільноти. Уявіть собі, переважна більшість населення імунізована. І є невелика група вразливих людей. Так от, коли вірус потрапляє в таку спільноту, йому просто нікуди поширюватися. Він, ніби м'ячик у пінболі, вдаряється об імунізованих людей і не може долетіти до тих, хто не має захисту. Ось так це й працює.
І коли цей принцип працює в масштабах цілих країн і континентів, о, тоді трапляються справжні дива. Давайте просто згадаємо кілька глобальних перемог, які стали можливими саме завдяки імунізації.
Просто вдумайтесь. Натуральна віспа. Хвороба, яка століттями тероризувала людство. І що тепер? А тепер її просто немає. Вона повністю викоренена. Ми перемогли цього монстра. Це одна з найбільших перемог в історії медицини. І все завдяки спільним зусиллям та вакцинації.
Але це ще не все. Згадайте поліомієліт. Ще не так давно ця хвороба калічила тисячі дітей. А сьогодні, завдяки глобальним зусиллям, вона практично зникла. І це ще раз доводить, імунізація – це один із найефективніших інструментів, які у нас є для захисту здоров'я.
Такі глобальні перемоги, звісно, вражають, але вони складаються з мільйонів маленьких особистих рішень. І щоб ці рішення були правильними і вчасними, існує чіткий план.
Цей план – це національний календар щеплень. І це не просто якийсь випадковий список, це, по суті, науково обґрунтований графік. Він чітко визначає, коли і від яких хвороб потрібно робити вакцинацію, щоб отримати максимальний захист саме в той період життя, коли він найпотрібніший. Ось подивіться на короткий приклад з українського календаря. Все починається буквально з народження, захист від туберкульозу та гепатиту Б. У два місяці цілий комплекс, включаючи дифтерію та поліомієліт. В один рік захист від кору, паротиту, краснухи і так далі. Кожне з цих щеплень – це як ще один камінь, закладений у міцний фундамент здоров'я на все життя.
Отже, як ми бачимо, імунізація – це набагато більше, ніж просто медична процедура. Це, без перебільшення, історія про те, як людство об'єдналося і навчилося давати відсіч невідомим ворогам. І те, що колись здавалося неможливим, сьогодні стало реальністю. І це, знаєте, змушує поставити питання, яку наступну хворобу ми зможемо перемогти, якщо будемо діяти так само, разом.